Друзі, привіт! Нагадую, що я Марина і ви на моєму каналі Нотатки екскурсовода. Більше про е, крокуси я вам розповім вже вдома, а зараз просто вас запрошую до дендропарка Березінка. І дуже вдало я вибрала день, бо в нас така сонячна погода. Сьогодні доща, дощу немає. І, знаєте, вони вже цвітуть доволі довго, бо така стадія, що скоро ця вся красота, ну, не зникне, а буде чекати на наступний рік. От ми йдемо зараз. Так, от давайте подивимося, що в нас тут, з цього боку. І сьогодні теж не дуже багато людей, тому так дуже зручно робити відео. От тільки попереду там іде пара, і їх не дуже зручно знімати. І зараз я буду робити ось таким чином, щоб ви бачили, що ця алея, вона, ця алея дуже довга, вона красива в будь-яку пору року. Ну, а коли цвітуть крокуси, то таке квітіння, то взагалі то супер. Зараз ми ще зробимо так, щоб ви побачили. Я роблю акцент на <laughs> своїй скромній особі, тому що тут люди є, і щоб вони не потрапляли до нас отак.
Ну ось, друзі, прогулянка наша дендропарком Березінка завершена, а зараз я маю їхати додому і там вже вам трішечки розповім про крокуси. А е, я теж хочу почути від вас в коментарях ваші враження, хоча я буду відверта з вами, що в повній мірі е, цю красу е, відео не передає. Це просто неможливо. Тому кожен рік ми запрошуємо вас приїхати до Закарпаття, в Мукачево, біля Мукачева цей дендропарк саме і розташован, а також в село Колочава. І в Колочаві ви теж можете побачити квітіння крокусів. Я з вами не прощаюсь, ще розповідь.
От, друзі, я вже приїхала додому, а коли людина повертається додому, особливо коли вона таку мала чудову подорож, да, як саме я в дендропарку Березінка, то вона хоче зробити собі чай або каву. І от я сьогодні вперше в житті зробила собі такий чай, щоб бути, як то кажуть, в темі, да, розповіді. Чай саме такий. Я взяла одну склянку води, далі пів склянки молока, потім я взяла чорний чай, одну чайну ложку, і кардамон, ну і, звісно, я взяла шафран, і шафран пів чайної ложки. Спочатку треба було мені що зробити? Цю воду закип'ятити, що я і зробила. І коли вона вже була кип'ячена, я додала одну чайну ложку чорного чаю. Потім я додала ще пів склянки молока і ще варила цей напой дві-три хвилини. І вже коли я це все налила в чашку, то туди я додала шафран. Отака в мене сьогодні історія з чаєм. І кажуть, що цей чай, він допомагає подолати стрес. Розумієте, ми, ну, якщо так на перший погляд, да, то живемо звичайним життям. Да? Ми робимо буденні справи, ми працюємо, ми подорожуємо, і це все дякуючи Збройним силам України. Але всередині нас стрес все одно є, тому що йде війна. І, як то кажуть, це е, війна, е, перша така масштабна війна е, після е, закінчення Другої світової війни. Тому цей чай, він і зігріває, і е, антистресовий, і, звісно, він, як кожний чай, він додає вам бадьорості. Ну, що треба казати, що шафран дуже дорога, дуже дорога спеція, тому що одна квітка шафрана, вона має тільки три оці пестика, які використовують саме як приправа. Збирають вручну. І треба ще підгадати час. Тобто збирають, коли ця квіточка не розкрилася повністю. Бо коли вже вона повністю розкрилася, то кажуть, що це вже, ну, марно це збирати. От тому вона така і дорога. Одна, один кілограм, один кілограм шафрану коштує дві тисячі доларів, тому що, щоб зібрати цей кілограм, треба вручну, вручну, да, от назбирати оці такі жовті тичиночки з двохсот тисяч квітів. Уявіть собі. Да? І кажуть, що е, найбільша країна, ну, найбільша, як, найбільша країна е, в світі е, по збору цього, по, по вирощуванню, по збору е, шафрана, це Іран. дев'яносто відсотків шафрана світового саме збирають в Ірані. Но коли ви використовуєте шафран в кулінарії, коли ви готуєте різні страви з шафрана, то треба бути дуже обережним, тому що якщо ви забагато поклада-, будете покладати в якусь страву, то ви зіпсуєте смак страви. Бо шафран, він дуже такий, знаєте, має міцний смак і колір. І треба дуже-дуже бути обережним. Якщо читати рецепти шафраном, от відкриваєш там сторінку рецепти з шафраном, то там переважно буде плов або паелья, або різотто, тобто блюдо з рисом. Але я знаю, якщо я помиляюсь, то в коментарях напишіть, але я знаю, що киримли, вони ніколи не кладуть в плов шафран. Вони кладуть там м'ясо, звісно, рис, лук, цибулю, <laughs> перепрошую, моркву. І кажуть, щоб той плов був жовтого кольору, то треба бути, ну, ну, просто фахівцем в цієї справі. Ну, я не знаю, як в інших регіонах, але в Євпаторії, котра кримсько-татарською мовою Гезлев, киримли казали, і цей плов робили без додавання шафрану. В інших країнах шафран додають, да? І в паелью додають. Я цього не роблю, але в печиво, в пироги, то, звісно, Можна класти, да? Хоча, хоча це теж залежить від вашого смаку. Але отакі печива, східні печива, да, то вони дійсно потребують шафрани. Також використовують шафран в косметології, але тут е, треба бути дуже-дуже обережним і дивитися на ціну. Якщо цей крем або маска дуже е, коштує дешево, то не треба його купляти, бо це вже, е, цей крем вже не е, на основі шафрана або не містить шафран. Бо е, за таку ціну не можна отримати натуральний продукт. І от я кажу шафран, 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 а в Березінки казала крокуси, крокуси, крокуси. Це одне і те ж. Крокус – це грецька назва цієї квітки, і вона походить від латинського прикметника крокутус, що означає жовтий. А арабською мовою ця квітка зветься зафран або шафран, і зафран по-арабськи це жовтий теж. Але наші шафрани, вони, котрі в Закарпатті, вони такі сині, да, темно-темно-сині, і деякі-деякі трапляються дуже рідко біленькі або жовтенькі. Насправді, насправді, кольорів достатньо багато, тому ще квітка ця має назву, що ці квіти, вони діти райдуги. Отак. І е, вони що символізують, що весна, весна вже прийшла, або вона скоро-скоро прийде. Іноді шафрани квітнуть під снігом. І знаєте чому? Тому що їх такі тонесенькі, тендітні стовбурочки, і їх тонесенькі-тонесенькі лісточки, е, вони вкриті такою речиною, речовиною, котра нагадує воск. Тобто вона е, дійсно е, така воскова речовина, і це зберігає їх навіть і під снігом. Ну, раптом сніг випав, а вони вже розквітли, а вони мають що радувати людей. А яка така радість, якщо воно загинуло? А ні, вони квітнуть. Я вже казала, що отой чай, він додає, що він додає бадьорості, і він ще додає молодості, отой чай з шафраном, котрий я зробила, коли приїхала з дендропарка Березінка. Квіточки такі невеличкі, ви бачите це на відео. Ну, я думаю, багато з вас ці крокуси бачили, а найбільш така квітка у голландського крокуса. І е, в Древньому Римі, ну, вони такі були естети, і вони що робили? Вони такий е, пристрій зробили, е, за допомогою цього пристрою аромат шафрана, він так плавно, плавно е, наповнив е, кімнату, і е, це таке було теж е, задоволення е, під час їхніх банкетів, не тільки щось там таке смачненьке їсти, а ще і щоб таке е, повітря було наповнене дуже приємним таким запахом. Що е, ще е, про е, каш... ой, крокуси е, треба казати, або про шафран е, треба казати, що е, вони, якщо читати, да, е, і вживання в не е, таких, ну, в маленькій кількості, то воно, е, той шафран, він класно діє на наші внутрішні органи. Так чи не так, я не знаю. Я просто е, зосередилась на тому, що це такий антистрес собі, якщо це такий чай. Я вже розповідала і на своїй сторінці Мукачево туристична, і я вже розповідала е, минулого року на Ютубі про Березінку, де квітнуть крокуси. І, е, знаєте, на моє щастя, легенд дуже-дуже багато. І от ще одна легенда, і е, я вам розповім цю легенду на завершення своєї, своєї е, такої е, розповіді. Е, Кажуть, що ця е, древньогрецька легенда, що в Греції жив юнак на ім'я, Герм... на ім'я, я перепрошую, Крокус. І він якось е, брав участь у змаганнях, у змаганнях з метання диску. І, на жаль, в цих змаганнях брав участь і бог грецький Гермес. І так невдало той Гермес е, кинув той диск, що той диск е, потрапив до юнака на ім'я Крокус, і юнак загинув. Але на тому місці, де він загинув, виросла маленька квіточка. І саме тому ця квіточка і має назву Крокус. Все, друзі, зараз я вже з вами е, прощаюся на сьогодні, але, сподіваюсь, не назавжди. З вас лайк і комент, так працює YouTube. І там ще є така кнопочка «Поширити». Будь ласка, і робіть це. Бо я ж розповідаю про Закарпаття, да? І я хочу, щоб ну, про Закарпаття знало якомога більше людей, хоча б в Україні. Бо коли до нас приїжджають туристи, то вони мають, ну, інше таке, іншу уяву про Закарпаття. А я хочу, щоб люди знали про те, яке, який це край. І ще в коментах пишіть. І знаєте, є таке правило, як «Отче наш», що екскурсовод не може використовувати прикметники. І він викладає по факти, і він розповідає, ну, в легендах він може казати, там красива дівчина, сміливий там юнак, але він не може нічого казати, наприклад, про ту п'ятнадцять гектарів е, квітіння крокусів Березінки. Да? Він каже, ото крокуси, вони квітнуть ок. В коментах напишіть, будь ласка, яке ваше враження, то ви там можете використовувати прикметники будь-які. І я чекаю на ваші коменти про ваше враження про крокуси. Все, пока-пока, до побачення.
Це все дуже добре, але я знайшла дерево, котре перше цвіте, починає квітнути, але його плоди, вони з'являються вже десь у вересні, наприкінці вересня. Це, звісно, це кизил. Ну, а його теж звуть шайтанове дерево, ну там окрема легенда. І це вже я сподіваюся, що колись вам розповім про це все в Криму. А зараз я продовжую насолоджуватися крокусами, а вдома вже приготую для вас розповідь про ці неймовірні квіти.